Президент Росії Владімір Путін прибув до Словенії. У програмі візиту перемовини з керівництвом країни, відкриття монументу радянським воїнам, а також участь у меморіальній церемонії з нагоди сторіччя зведення російської каплиці біля перевалу Вршич. Кремль вважає Словенію своїм союзником, чия роль набуває особливої ваги і значення на тлі розбіжностей всередині Є С щодо санкцій проти Москви через російську агресію в Україні.
Я от всего сердца, от всей России
Від щирого серця, від усієї Росії, від себе хочу подякувати Словенії і словенцям за те, що ви робите з метою збереження пам'яті про жертв, які ми усі разом, у тому числі Росія, принесли на вівтар перемоги не лише під час Першої світової, але також і Другої світової війни.
победы не только в Первой мировой, но и во Второй мировой войне.
Представники української діаспори в Словенії зібралися біля посольства Росії, щоб висловити свій протест у зв'язку з візитом Путіна. Українці скандували «Ми за мир в Європі». По інший бік, менш чисельні проросійські демонстранти вигукували «Росія, Росія».